Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про способи посіву насіння перцю на розсаду, терміни та найкращі дні для посіву у лютому. Яке ж насіння ми будемо в цьому році висівати? Купили два гібриди, це Геркулес і Джеміні, і, звичайно, будемо висівати своє насіння, зібране із своїх перців у минулому році. Гібрид Геркулес і Джеміні високоурожайні, ранньостиглі сорти перців. Вегетаційний період даних перців 70-75 днів, Джеміні 78 днів. Виходячи з того, що ми живемо в центральній частині України, зазвичай висаджується розсада у травні місяці. Якщо у вас є плівкові теплиці неопалювальні або з агроволокна, то в перших числах, а якщо у відкритий ґрунт ви висаджуєте, то в 20-х числах, то від травня місяця відняти 90 днів. Чому? Бо якщо тут 75 днів вегетаційний період, то ще треба додати 10-15 днів на схожість насіння. Це буде лютий місяць, 20 число, 25 число, 15 число, як, де, хто буде вирощувати. Тому, друзі, ходить пора, що ми маємо приділитися, що ми маємо висівати, як ми маємо висівати, що нам для цього треба підготовити. А саме від того, яке насіння ми маємо висівати, залежить і спосіб. Якщо взяти перець Геркулес, читаємо на звороті, що насіння оброблене фунгіцидами. Оце буде наш перший спосіб висіву. Тобто, якщо насіння оброблене, то його ми вже не обробляємо нічим, а висіваємо зарані підготовлений ґрунт. Як підготовити ґрунт для посіву? У мене є відео, я дам ссылку під описом і буде у вас на екрані ссылочка. В даному відео про підготовку ґрунту я розказую, чим потрібно ґрунт знезаразити і як можна зробити ґрунт своїми руками. Ну, ґрунт, ви бачите, ми вже підготовили, використали для обробки фітоспорин. Що ґрунт обробляється фітоспорином, і нам потрібно від 10 днів до 3 тижнів, щоб ґрунт оброблений простояв. То ми вже повинні обов'язково це зробити. Обризкаємо пульверизатором набраний ґрунт у касети, робимо углублення. У нас є спеціальна мірна, бачите, палочка, де ми її зробили 0,8 мм. Це глибина має бути насіння. Робимо отакі заглублення для насіння. Чому ми його робимо? Щоб на однакову глибину було посіяно насіннячко. Тоді будуть рівномірні сходи. Сходи вже при температурі оптимальній 26-28 градусів насіння сходить уже за 7-9 днів. Якщо у вас буде нижча температура, ще 25, то сходи можуть зійти і за 20 днів. Но якщо температура повітря буде нижче 20 градусів, сходи насіннячко може загинути. Друзі, ми накриваємо тут такою кришечкою, спеціально для цієї касети йде, укутуємо і кладемо на верхню тумбочку кухні. Там саме Вища температура. І вже при температурі, як ми говорили, 26-28 градусів, ми будемо чекати сходи на 7-9 день. Оце перший спосіб, коли в нас насіння оброблене. Другий спосіб, ось ми купили Джеміні, де написано, що насіння не оброблене. То ми розуміємо, що для того, щоб посадити насіння, нам його треба обробити. Також у нас є своє насіння. Для того, щоб його посіяти, також його потрібно обробити. Для знезаражування насіння ми використовуємо або перекись водню, або хлорексидин. Це аптечні препарати, вони коштують недорого, але в них дуже хороший ефект. Перекись водню є дезінфікуючим засобом. Також він і є ще і антисептик, і стимулятор росту. У його склад входить кисень. Перець має таку оболонку міцну, тому цей перекисень водню, він якби роз'їдає цю оболонку і насіння швидше проростає, і ми маємо дружні сходи. Ми беремо насіння, висипаємо його в стаканчик і заливаємо перекисем водню, щоб воно вільно плавало на 15 хвилин. Як ви бачите, ми заливаємо чистий перекис водню. Тим часом ми готуємо ємність, ущільнюємо ґрунт. Через 15 хвилин ми зливаємо перекись водню у ситечку, промиваємо насіння чистою водою і викидаємо на серветку, щоб серветка убрала вологу. І висаджуємо насіння одне від другого на відстані 2 см. Дане насіння ми присипаємо 0,5, 0,6, 0,8 мм, не більше, ґрунтом. І ущільнюємо. І вже за 5-6 днів ми будемо мати сходи. Оприскуємо водою, розведеною із фітоспорином, так, щоб була добре волога земля. Накриваємо спеціальною кришечкою, яка йде до цього лоточка, і також укутуємо і кладемо на верхню тумбочку нашої кухні. Друзі, в чому заключається третій метод? Справа в тому, що посіявши і першим, і другим способом насіння перцю, не прокльовується насіння однаково. Тому ми будемо мати що по першому способу, що по другому способу неоднакові сходи. Виходить, що вже одна рослинка зійшла, її треба класти під фітолампу, а друга ще і не проклюнулась. Тому третій спосіб, і завжди я ним користуюся, це пророщування насіння. Ми насіння дезінфікуємо, в даному випадку використаємо хлорексидин, він також антисептик, гарно дезінфікує насіння і воно дає дружні сходи. І ми знаємо, що всі грибкові Патогени, які можуть бути на насінні, вони убиваються. Ми його використовуємо в нерозведеному вигляді, такий, як він є. Насіння висипаємо ось в стаканчик чи в другу ємність та заливаємо хлоргексидином на півгодини. От саме півгодини вистачить для дезінфекції насіння. Поки насіннячко дезінфікується, ми беремо лоточок з кришечкою або беремо серветку на дно лоточка, змочуємо її теплою водичкою, так, щоб просто намочилася серветка. Або беремо ватні диски і, змочуючи ватні диски, складаємо їх у лоточок. Потім це насіннячко, яке простояло 30 хвилин, не промиваємо, зливаємо просто хлоргексидин. Ватні диски ми накриваємо серветкою. І, друзі, подивіться, як притиснути, ми відчуваємо вологу. А так водички зверху немає. От саме в такому середовищі має знаходитись насіння для проростання. Ви бачите, да? Так є волога, а так нема. Ось пройшло 30 хвилин, і це насіння ми розкладаємо підготовлену ємність. Так розкладаємо, щоб насіння насінню не мішало кільчити. І накриваємо кришечкою, також укутуємо і також кладемо на верхню тумбочку кухні. І це насіння будемо що лоточки, які ми накрили, що насіння, будемо раз у день відкривати, пускати кисень нашому насінню, щоб воно гарно проросло. Дане насіння після дезінфекції проросте, я думаю, вже на п'ятий-шостий день проросте. Але ми будемо бачити кілечка, і яке насіння вже буде мати гарне кілечко, ми його посадимо. І ми зможемо так висадити у стаканчики півлітрові ці наші пророщі насінинки, і вже буде насіннячко там рости і розвиватися росточок. Які ж найкращі дні для посіву насіння в лютому? Взагалі завжди ми сіємо тільки на зростаючий місяць. І найкращими днями являється в лютому це 14 число після 17 години, 15 і 16. Це зростаючий місяць у тільці, це родючий високопродуктивний знак. Насіння може довго сходити, але будуть дружні сходи, рослини будуть потужніми і мати гарну кореневу систему. Ці дні ми можемо висівати і перці, і баклажани, і помідори. Також 19, 20 та 21 числа до 15:40 це родючий знак рак. Ми можемо не тільки висівати насіння, а й замочувати насіння.
Рослини будуть мати дружні сходи, будуть розвинена коренева система і розсада наша буде дуже гарна і потужна. 29 лютого це буде спадаючий місяць у Скорпіоні. Ми можемо цей день замочувати насіння і перців, і баклажанів, і помідор. Друзі, ось моє відео і прийшло до завершення. А я вам всім бажаю гарних посівів, гарних сходів, міцної розсади і міцного-міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!